Доброго дня! Мене звати Юлія В'ячеславівна, я юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Тетяна.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви знайшли нашу компанію?
Е, Я вас знайшла в Фейсбуці і на- написала вам.
Угу, зрозуміло. З яким питанням ви звернулись до нас?
Мені потрібна була чоловіку відсрочка по утриманню трьох е, несовершеннолітніх дітей.
Так. У чому саме полягала складність, ризики ситуації?
Ну, попередньо я почала працювати з фастовським адвокатом, і так вийшло, що ми зібрали пакет документів, і нам пішла там відмова. І потім я звернулася іменно до вас.
Угу. Ви звернулись саме на рахунок от- утримання, оскільки е, у вас є одна спільна дитина е, та двоє від, пові- від попередніх шлюбів.
Так. Так.
Е, скажіть, будь ласка, врегулювалось досудово чи судом, як все по процедурі йшло?
Е, Все, я звернулася до вашої компанії, і е, ми заключили договір з вами, і в течение місяця розрішилася наша ситуація, нам дали відсрочку. Слава Богу, рекомендую всім звертатися, є дійсно, є шанси, є, можна це все вирішувати, тому що, ну, така ситуація була складна, але вона вирішується.
Так, так. Попередньо ми витребували адвокатським запитом відмову. Знову ж таки, сформувався пакет нових документів, сформували заяву на відстрочку, подали поштою, потім там ще було недостатньо там одного із документів ви донесли.
Так.
І е, після того подали адвокатський запит, і там кілька буквально днів, і все підтягнулося, і відстрочка дійсна по утриманню трьох неповнолітніх дітей, де попередньо один батько є зниклим безвісти, а другий батько, відповідно, має інвалідність та не може сплачувати аліменти.
Так, так, так.
Ось така ситуація. Добре, дякую вам за позитивний відгук. Дякую вам за таку приємну співпрацю з такими чудовими людьми.
Дякую вам, рекомендую, не, не зволікайте, є, ну, є шанси, просто багато людей не знає про те, що можна звернутися і є відповідно результати, <laughs> вони на лице, я сама в цьому переконалась, так що дякую вам за вашу працю.
І я вам дуже, дуже, дуже все дякую.